Вітаю вас на 12 каналі. Програма «Слово депутата» у нашій студії Сергій Соболєв, народний депутат України. Вітаю вас, пане Соболєв, у місті Лева.
Вітаю.
Почнемо, можливо, з найважливішого, з бюджету на 2013 рік. Про це йшлося цього тижня. Вже говорять про ВВП 4-4,5%. Наскільки це реально? І взагалі, чи будемо ми з бюджетом 2013?
Ну, ви знаєте, взагалі вчорашнє засідання уряду якесь дивне. Я вже давно не пам'ятаю того, щоб міністр фінансів, вийшовши з засідання уряду, не міг би назвати ключових параметрів, а саме, на підставі чого буде плануватися бюджет, курс долара у 2013 році. Ключові параметри, які стосуються, наприклад, мінімальної заробітної плати, прожиткового рівня. Це те, що, власне, є основою для формування бюджету. Більше того, міністр фінансів заявив, що він не пам'ятає цих показників і він не повинен вивчати ці книги, які складають проект бюджету 2013. Тому давайте почнемо з ключового. Прогнози. В прогнозах ми не бачимо ключових речей. Ціна на газ, а ви розумієте чудово, що це завжди є планування перспективи і для будь-якого підприємства, і для країни в цілому. І по-друге, без сумніву, це що собою буде представляти курс гривні до долара. Бо це так само залежить дуже багато в чому по показниках ключових. Ну, одна справа інфляція, наприклад, там майже 6%, які показують при курсі тому, який зараз існує, зовсім інше, якщо ці параметри збільшаться на 20, 30, а то і 40%. Така сама ситуація по ціні на газ, тобто яких прогнозів ми не побачили в проєкті цього бюджету. Те, що стосується загальних показників, які на кінець то цього ранку надрукував представники уряду по мінімальній заробітній платі, по прожитковому мінімуму, ну, я можу сказати, що якщо за рік, за фінансовий рік, мінімальна заробітна плата не зросте навіть на 100 гривень, ну, ми чудово розуміємо, що це означає при тих мінімальних заробітних платах, які сьогодні існують. Якщо за цей рік фактично не зростає прожитковий мінімум більше, ніж на 80 гривень, то це ж є показник, на що буде в основному виділятися кошти. Саме тому наш попередній аналіз цього проекту бюджету свідчить про одне. Це знову буде бюджет затягування поясів для фактично мільйонів наших співгромадян, а для купки тих, хто сьогодні є власниками заводів, фабрик, пароходів, буде досить непогано. Бо я подивився звіт по платниках податків на цей рік. До речі, він вже є в відкритому доступі. Ну, дивні якісь речі відбуваються. От я вам приведу дві цифри лише. Ну, ясно, що за кадром залишається НАК «Нафтогаз» як більший, найбільший платник податків. А хто на другому місці? Можливо, Фірми, які входять в імперію пана Ахметова, я маю на увазі металургійний бізнес, гірничодобувний або, наприклад, енергетика. Ні. На другому місці є тютюнові компанії України, які є найбільшими платниками податків після НАКу «Нафтогаз». І тоді виникає питання, як це може бути, що в країні, де ключове ВВП створюється металургами, аграріями, хіміками, ми не бачимо серед ключових платників податків саме ці компанії, їх обігнали, наприклад, тютюнові компанії. Чи коли серед там десятки найбільших платників податків є, виявляється, горільчаний бізнес, ну, мені здається, що країна рухається кудись не в ту сторону. Виходить, що всі сподівання на те, що дійсно оподаткування буде стосуватися всіх і не буде обраних, хто будуть уникати податків, на жаль, не сприйнялось. І тому те, що сьогодні відбувається, коли ми заявляємо, що до тих пір, поки ми будемо миритися з офшорними схемами не сплати податків, нічого не зміниться в державі. Знову будуть трусити дрібний середній бізнес, а великий бізнес буде стояти осторонь.
Ви як представник опозиційного уряду, які у вас є напрацювання в цьому напрямі?
Напрацювання одні.
Так.
Треба наповнювати реальними показниками бюджет. Якими реальними показниками?
А саме?
Перш за все, це ясно, без сумніву, треба негайно змінювати податкову систему. Бо при тій кількості податків, яка сьогодні існує, і зборів, ну жоден, чи то малий, чи то середній бізнесмен, та навіть великий бізнесмен, якщо він не має доступу до тіла президента, він ніколи не зможе працювати. Саме тому наша пропозиція – 7 чітких податків. Друге питання – це, без сумніву, закріплення бюджетних показників за кожним містом, селом, селищем. Це те, що пропонувало ще в далекому 2008 році уряд Тимошенко і Тимошенко як прем'єр. Тобто фактично пропонувалося 13 тисяч податків, коли не буде ні Львів, ні Стрий, ні Дрогобич, ні будь-яке інше місто Львівської області чи будь-якої іншої області чекати, коли там приймуть державний бюджет. Всі повинні чітко розуміти, які податки залишаються в місцевих бюджетах, які податки відраховуються в центральний бюджет, і якщо це дійсно є дотаційна територія, тоді є допомога цій території. А у нас так вийшло, що сьогодні допомога йде всім територіям України. У нас немає сьогодні жодної області, яка б була недотаційна. Ну це несерйозно, це означає, що планування бюджету, податкова система, бюджетна система не діє. І, на жаль, це влаштовує кого? 5-6 родин олігархів, які абсолютно чітко розуміють, що в цій країні можна не сплачувати податки. І друга схема, яка для нас вважається найбільш злодійською, це схема несплати податків або фактично уникнення від оподаткування через офшорні зони. Ви знаєте, відповідні законопроекти знову-таки вносились не раз урядом Тимошенко. Всі вони були провалені в сесійній залі, і тому Наша позиція є наступна. Без наведення порядку в цій сфері ми ніколи не будемо рухатись вперед. У нас винні завжди будуть чорнобильці, найменш забезпечені категорії громадян, інваліди, яким будуть недоплачувати через те, що нібито немає грошей в бюджеті. Третій показник – це видатки державного бюджету. Наша позиція абсолютно чітка. Не може далі президент утримуватись за 4 мільйона гривень в день. Ну, уявіть собі, президент країни, на утримання якого використовується 4 мільйони гривень в день. Такого не може бути. Треба негайно переглянути, якщо важко всім, то важко повинно бути всім. І президентській вертикалі, і Верховній Раді, і Кабінету міністрів. А так у нас вийшло, що є недоторканні в бюджеті, такі як президент, прокуратура, яка виконує політичні замовлення для розправи з опозицією, суди, яким раптом, як з мани небесної, почали сипатись кошти. А інші, виходить, повинні затягнувати пояси. Не може такого бути. І четвертий принциповий момент, який є не менш важливий. Це ситуація, яка стосується безпосередньо з виплатами заробітних плат і пенсій. Бо ці попередні речі показують, як наростити фонд бюджету. А от далі як їх витрачати, на наш погляд, очевидно, що якщо далі буде існувати відрахування або нарахування на фонд заробітної плати, які зараз існують, у нас далі в бізнесі, в дрібному, великому, в середньому всі будуть отримувати заробітну плату в конвертах. Мінімалку по відомості, все інше в конвертах. А це удар по пенсійному фонду, по всьому. Тому наша позиція є наступна. Різке зменшення відрахувань в так звані спеціальні фонди, і це дасть можливість почати виплачувати заробітну плату не в конвертах, а повністю по відомості, що наповнить і пенсійний фонд, і фонд зайнятості, і інші фонди.
Зараз почався парламентський сезон. Яка буде робота опозиції от під час власне сесій, так? Ну, чи вдасться зберегти взагалі парламент у робочому стані? Адже є вже заява Арсенія Яценюка про те, що якась частина опозиції буде сидіти у парламенті, якась виїжджає там на мажоритарні округи. Трошки про це розкажіть.
Ну, ви знаєте, для нас дуже показовий був перший тиждень роботи парламенту. Ви знаєте, нам стільки розказували про те, скільки Янукович, Азаров напрацював до цієї сесії законопроєктів, а виявилося, що треба було брати перерву на декілька днів, бо жодного законопроєкту не було підготовлено для розгляду в сесійній залі. І тут раптом з'являється законопроект, який з'явився першого ж тижня, я маю на увазі реально законопроект, який відкриває купівлю-продаж земель сільгосппризначення. Це те, проти чого виступає 86% громадян України. Чітко всі опитування це показують. І що робить нинішня партія регіонів, Літвін і їх приспішники, так звані тушки в парламенті? Вони голосують за те, щоб фактично відкрити купівлю-продаж землі, а саме створення так званого земельного банку. На наш погляд, це є найбільший злочин, який відбувся вже на цій сесії.
Тому будь-які спроби вносити поправки до законопроєктів, щось змінювати, свідчить про одне. На жаль, сьогодні такого поняття, як парламент, як законотворчий орган, де відбувається дискусія, де можна обговорювати, не існує. Я хочу нагадати тільки останні всі рішення, які ухвалював парламент без обговорення. Так званий закон про язики, коли ухвалювалося рішення за декілька секунд, так поспішали, що навіть забули поставити в цілому на голосування, але не дивлячись на це, і Літвін, і Янукович це підмахнув рішення партії регіонів, комуністів, Літвіна і Тушок. Я хотів би нагадати той же податковий кодекс, де із 3000 з лишнім поправок фактично не розглядалася жодна, а потім змушені були до них повертатися. Та сама ситуація тепер по так званій купівлі-продажу земель, де наші пропозиції всі відхилені, де позбавили права реально вносити зміни в будь-яке законодавство, яке стосується ринку землі. І, на жаль, на сьогодні парламент перетворився в підрозділ адміністрації президента Януковича, де більшість тупо штампує рішення, які обертаються трагедіями для мільйонів наших громадян.
Тобто опозиції в парламенті не буде до виборів?
Опозиція в парламенті буде, але тільки з однією метою, для того, щоб наші співгромадяни розуміли, що відбувається і які законопроекти наприкінці цієї каденції вносить правляча коаліція і Янукович в парламент. От для цього ми там будемо, бо ми вплинути на голосування не можемо, ми в меншості. Більше того, на сьогоднішній день навіть немає можливості поправки дискутувати в парламенті. Оце є найстрашніше. І останнє, те, що відбувається, це знову голосування чужими картками. Ну, вибачте, ну про яку роботу парламенту можна вести мову, якщо знову, наприклад, ринок землі відкрили шляхом голосування 60 парламентарів в сесійній залі, а на табло виявляється цифра під 250 голосів. Тобто знову у нас партія регіонів, комуністи і інші практикують ситуацію, коли голосують чужими картками. Цьому повинен бути покладено край. Ви знаєте, що до нової сесії ми підготували повний пакет законів, один з перших з яких є, це кримінальна відповідальність за голосування чужими картками. А далі закони, які будуть стосуватися імпічменту президента, відкликання народних депутатів, відкликання мерів, бо у нас дехто...
Ну, це все буде, якщо у вас буде хоч би половина, а не менше.
Я думаю, що ситуація є така, що ми на сьогодні маємо реальні шанси змінювати ситуацію в країні.
Розкажіть, будь ласка, власне, про ваші такі ключові законодавчі ініціативи.
Ці законодавчі ініціативи, без сумніву, це є відображення того, що відбувається в парламенті в ці роки. Я хотів би нагадати, що ті поправки, які подавала опозиція і до податкового кодексу, і судової системи, і до так званого кримінально-процесуального кодексу, і ті поправки, які ми подавали практично до кожного законопроекту, це, власне, на сьогоднішній день оформлено як пакет законів. Ми це зібрали як пакет законодавчих ініціатив по цілому ряду напрямків. Економічний напрямок, де є окремий підрозділ податкового законодавства, бюджетного законодавства, соціальної політики, окремо гуманітарний блок, де є питання мови, культури, і інших питань, де є питання, наприклад, чисто соціальної політики, де ми вважаємо, що так, треба реформувати, але не в той спосіб, що сьогодні пропонується партією регіонів, де вони думають, що за рахунок підняття 5 років жінкам вони врятують пенсійний фонд. Нічого не врятували. Ситуація ще більше погіршилася і стала ще більш критичною. Саме тому ми запропонували повний пакет рішень по кожному з цих законопроєктів. Це є або ті закони, які голосувалися в попередні роки і які були відхилені, або закони, які носять абсолютно новий характер. Бо хто собі міг уявити, що на 22-му році незалежності президент держави і його правляча партія регіонів буде ставити питання про зміну мовної політики в державі. Тому ясно, що такі рішення терміново зараз підготовлені і внесені будуть в сесійний зал.
Давайте поговоримо про відеокамери, які будуть на дільницях. Нині в Раді зареєстровано два законопроекти щодо збереження режиму відеоспостереження при голосуванні під час підрахунку. Розкажіть про це трошки більше.
Тут питання, на жаль, є питання не прозорих виборів, а питання прямої корупції. Я хотів би нагадати, про що йде мова. Майже мільярд гривень при мільярдній заборгованості по зарплатах на державних підприємствах виділені не на погашення мільярдної заборгованості, а виділені на те, щоб встановити відеокамери. Відеокамери, вартість яких приблизно 500-800 гривень максимум, плюс ще додайте до цього інтернет, і буде ясно, що максимум цей проєкт потребував би десь приблизно 50-70 мільйонів гривень. А на це виділено мільярд гривень. Тобто йде прямий розкрадання бюджету держави. Тепер друге питання. Де будуть ці відеокамери? Лише на виборчих дільницях під час голосування. А ми ж розуміємо, що ключові питання – це підрахунок голосів. Навіть при тому, що викинуть мільярд гривень на це, не буде можливості спостерігати за тим, як відбувається підрахунок голосів в кімнатах для голосування. Саме тому і виникли деякі законопроекти, які пробують відшліфувати хоча б цю норму. Якщо вже такі гроші ви викидаєте на вітер, то принаймні нехай підрахунок голосів відбувається в прозорому режимі. Цього категорично не хоче партія регіонів. І другий момент, який стосується, це момент якраз вже створення слідчої комісії, щоб розслідувати, за які це кошти можна викинути мільярд гривень на відеоспостереження на виборах, якщо це коштує в десяток разів менше. Тому я думаю, що ці ми питання якраз з'ясуємо так само, як і інші питання, де, на жаль, наші урядовці ніяк не можуть зрозуміти, що є бюджет державний, а є бюджет їх власний. І вони це плутають.
Ви зараз їздите Україною, бували на Сході, бували на Заході. Чим відрізняється електорат, якщо він взагалі відрізняється? І чи є якісь такі проблеми, які турбують більше східні регіони, ніж західні?
Ви знаєте, якщо я зараз оголошу, які питання турбують на Сході, я думаю, що з цим погодяться всі абсолютно мешканці, в тому числі і Львівської області. От три питання, які задають найважливіші. Це питання тотальної корупції, причому і місцевих органів влади, і центральної влади, розкрадання бюджетів. Друге питання, яке задають, це питання мізерних заробітних плат і пенсій, які абсолютно не відповідають зростанню цін, інфляції і всьому іншому. І третє питання, яке без сумніву є, це питання цілого блоку, яке стосується соціальної політики, скасування пільг і всіх інших речей. Давайте вийдемо сьогодні на вулицю до пересічного громадянина, який мешкає чи то у Львові, чи то в Донецьку, всі питання будуть ті самі. Причому дуже добре, що люди розуміють, що корупція – це є не просто якась окрема направляюча, а це є політика, яка свідомо впроваджується від найменшого до найвищого чиновника. І тут якраз є спільний фронт боротьби нас всіх, де це не питання лише там батьківщини чи опозиції об'єднаної, а це питання практично всіх громадян для подолання і явищ тотальної корупції, і подолання того, що відбувається з мізерними зарплатами і пенсіями, і того, що відбувається в соціальній політиці. Без сумніву, є свої особливості, але ви знаєте парадокс. Я ніде на Сході не почув, що у нас якісь є проблеми з російською мовою. І тому це є відповідь і вирок фактично партії регіонів, комуністам, тушкам, блоку Літвіна, які проголосували за знищення української мови, бо навіть на Сході ніхто не бачить ніякої проблеми в тому, що комусь забороняли спілкуватися російською, чи болгарською, чи іншою мовами. Тому я думаю, що це питання, яке буде негайно розглянуто в сесійній залі одразу після скликання нового парламенту.
Ви згадали про тушок, вашу фракцію покинув ще один народний депутат. Яка причина?
Я думаю, що причина очевидна. На жаль, дехто ніяк не може зрозуміти, що не він є центром Всесвіту, а лише команда може боротися і перемагати. Саме тому на сьогоднішній день, при тому, що я хочу підкреслити, в частині депутатів, які йдуть і по мажоритарних округах, і тих, хто йдуть по списку, є лише половина складу фракції. Фракція залишилась як ніколи цілісна, а те, що це буває в будь-якій родині, хтось вважає, що всі йдуть не в ногу, а він іде в ногу. Ну, це така ситуація. Саме тому, як не дивно, все, що пророкували, що от опозиція розвалиться після формування списків, все якраз відбулося навпаки. Опозиція як ніколи сильна, є кожен кандидат по кожному округу, є список об'єднаної опозиції наших побратимів «Свободи». Я думаю, що саме це і буде визначальним на цих виборах.
Зараз у списках є так звані нові обличчя. Для вас взагалі список був якоюсь несподіванкою?
Знаєте, я ніколи не розглядаю питання нових чи старих облич. Бо коли я проаналізував склад тушок так званих, я там знайшов майже 3/4 так званих нових облич. Людей, яких я вперше почув, тільки побачивши їх в парламенті. Тому це не питання є нове обличчя чи старе. Питання є совісті, відповідальності, патріотизму. Оце є питання, які повинні бути вирішальними. Ото знаєте, там у нас є ще інший принцип, давайте обирати там молодих, або давайте обирати старих. Теж не в цьому питання. Бо, вибачте, є непорядні люди як молоді, так і старі. Ми це бачили на прикладах і на виборах київського мера, і його молодої так званої команди, від якої сьогодні в київському бюджеті хіба що церковні миші залишились і все. Тому я думаю, що це питання абсолютно інше. Це не питання нових облич і старих облич. Бо декому треба, якщо дуже добре зняти фарбу, то ми побачимо під так званим новим обличчям людей, які вже по 20, а то і по 30 років знаходяться при владі в Україні. А сьогодні вони раптом всі виявились новими обличчями. Тому мене найбільше тут якраз цікавить інше, щоб це була порядна, професійна людина, яка може дійсно зробити добро для країни. І це є ключове.
Дякую за участь в нашій програмі. Глядачам нагадаю, ви дивились програму «Слово депутата». У нашій студії був Сергій Соболєв. До побачення, гарного настрою.
До побачення.